Львівавтодор вирішив проблему з Леокарт-ом. У мене я оплатив квиток, купив, але не зміг їм скористатись в трамваї, бо отак от воно, я тицькаю, а воно моргає і більше нічого не випадає. Проблема була в тому, що потрібно, перезапускаємо, потрібно включити анімацію в параметрах розробника. Анімація зараз вимкнена, включаємо. 1, 1, 1. От анімація включена. Тицькаємо leocart. У нас от вже, бачите, анімація якась працює. Запускається. Переходимо в куплений квиточок, натискаємо більше, і з'являється оцей "пройдіть, щоб активувати". Оце потрібно в трамваї або в тролейбусі, або автобусі провести зліва направо, щоб активувати, і потім піднести телефон до валідатора. Ну, я думаю, що потрібно ще і NFC включити, підвести до валідатора і оплатити проїзд. Отак от, дякую, Львівавтодор, що за 3 місяці ви нарешті вирішили цю проблему.